Ще, Євген Маркович, скажіть мені, будь ласка, е, коли багатопрофільні класи с- е, є в школі, яка найчастіше помилка?
Так.
Тобто, які запитання найчастіше прилітають? Де там помилка? В чому, в чому можна?
Найчастіше е, помилка при створенні цих профільних груп.
А покажіть, будь ласка, де саме помилка? От, е, вони телефонують, е, заступники і питають, що в неї не виходить, чи вона зробила і щось не бачить, чи й те, і те кажуть.
От, от дивись. Да, от, от дивись, яка помилка. От вона робить десятий А, і от два профілі в десятому. Перший профіль і другий профіль. Бачиш?
Так, я бачу, групи створені. Тут зрозуміло.
Да. А помилка, от ж яка, редагувати картку класу. Вони отут або не відносять до класу,
Забувають.
забувають, або не призначають групу. Якщо не відноситься до класу, то програма вже розсматриває цю десятий А один як окремий клас. Розумієш?
Угу. Так, я розумію.
Оце, оце основна така помилка.
І мені здається, ще т- там помилка, вони забувають е, зняти години, да, й- е, на десятому А. От зараз нуль просто, десятий А, нуль.
Да, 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 совершенно верно.
А якщо вони, наприклад, не знімають, то тоді знову програма думає, що це три класи, так? Чи як? Ну, я...
Ні, програма думає, що це не група, яка відноситься до десятого, а окремий клас.
Ну, тобто тут має де десятий А, м, е, коли ми створили багатопрофільний, е, має бути обов'язково нуль.
І, і вона
Тобто ми виходимо дві такі основні. Це зняти у багатопрофільному е, години і розкидати на групи. І друге, в самої, е, в самому вже редагуванні, коли створюємо цю групу, м, то там є оці моменти від, е, приєднати до десятого класу, е, куди ця група відноситься, відноситься, так, вибачте, відноситься.
відноситься до десятого, да.
І е, друге, номер групи.
Номер групи.
Оці е, три такі, можна сказати, помилки, які ві- відбуваються.
Да. Да.